Привіт, YouTube Мафія. Радий вас бачити. Надіюся, ви раді. Можливо, не всі, можливо, хтось не радий, але тим не менш. Давно я пропав з Ютуба, ще до війни якось я Ютуб забросив і нічого для Ютуба не знімав. Якось пропало натхнення. Його і зараз дуже відверто такого великого нема, але все ж таки вирішив я повернутися в 25-му році в Ютуб просторі, в горизонтальний кадр. Чому в горизонтальний? Тому що зовсім недавно, в кінці серпня, я завів TikTok і став знімати там маленькі ролики всякі у TikTok, в TikTok спільноту. А оце ось зовсім недавно став з TikTok, так як в мене є YouTube канал, там є шорти, і YouTube канал, треба ще бути відвертим, є монетизованим каналом, приносить прибуток. Навіть і я і не знімав, але все одно щось та й капало. Коротше, став я з TikTok відео виставляти у YouTube в шорти. І ви знаєте, люди дивляться, деякі пишуть нормальні коментарі, деякі, як завжди, хейтери, без цього ж нікуди. Я вам радий, без вас, як то кажуть, бізнеса не буде, але тим не менш. Коротше, вирішив я періодично щось і знімати не тільки для Тіктока, а й для Ютуба. Да, це не буде супер багато відео, не постійно. Все залежить від вас, від мене, бо самого, скажу відверто, досить багато роботи. Ну, в принципі, ви бачили, Андрій Баскевич приїжджав. Хто не бачив, зайдіть на канал Андрія Баскевича, подивіться, він там в кінці літа до мене приїжджав. В принципі, ми ходили по пасіки, показував, я йому розказував. Пасіка потихеньку збільшується, щось я додаю, розширяюсь. Ну, коротше, потихеньку робота йде, тому немає часу. Немає часу для постійних зйомок. Тому коли-неколи періодично щось та й буду знімати. Щось про пасіку, може, десь буде можливість, будемо їздити по других пасіках. Подивимося, як воно буде. Тому це якось так. Так що приймайте <laughs> чи не приймайте, не знаю. Але мені все одно, навіть якщо не приймаєте. Канал то монетизований, треба заробляти гроші, треба рекламу робити, треба відео знімати. До речі, оце зараз там на днях приїдуть мене там замовлення. Ну, коротше, буду показувати. Так що не серчайте, чи як там правильно сказати. Бо в нас, я знаю, що вже багато людей перекочувало з Ютуба в TikTok і вже там в коментарях пишуть разне пишуть, коротше, всяке разне. То їм те не так, то їм те не так. Але то таке. Будемо робити свою справу, щось показувати для вас. Оце якось так. Так що, друзяки, До нових зустрічей. Будемо щось для вас знімати, показувати. Бо треба, щоб же ж бджільництво українське бджільництво не загиналося. Треба його продвигати й далі. Так що будемо щось показувати, знімати. Все, дякую вам за лайки, за що там іще. Якщо я забув, що там в Ютубі кажуть. Коротше, дякую вам за все. До нових зустрічей, буду щось вам показувати.